Відчуваю, що скоро доведеться пересідати на велосипед. Друзі, ви взагалі бачили ці ціни на пальне? 2 тижні тому на цій заправці популярний 95-й коштував 58,99, а сьогодні він коштує вже 61,99. Тобто це 4 гривні на літрі всього-навсього за 2 тижні. Звучить дуже боляче, ви згодні? Чи зростуть ціни ще більше, буде бензин по 70, чи є надія, що впадуть? Розкажу вам вже в нашій затишній студії. Друзі, привіт! Це нова рубрика фактів «Гривня Live», де ми розбираємо новини, що стосуються наших гаманців. І сьогодні говоримо про пальне. Мене звати Наталя Кулик, я журналістка фактів ICTV. З вас лайк, підписка і конструктивний коментар, а з мене актуальна інформація без фейків. То що сталося з цінами на бензин та дизель? Останні півроку ситуація була більш-менш стабільною. Ціни на різні види пального стрибали туди-сюди, плюс 50 копійок, плюс гривня, що цілком нормально для ринку. Але з 13 червня почалося відчутне зростання. Пригадаємо, що сталося цими днями у світі. Ізраїль завдав превентивного удару по Ірану. Почалася гаряча фаза протистояння країн. На це миттєво відреагував світовий нафтовий ринок. У перший же день загострення на Близькому Сході ціни на нафту відчутно виросли. Давайте проговоримо, чому це сталося. Іран добуває понад 3 мільйони барелів нафти на добу і більшість, понад 2 мільйони, відправляє на експорт. Він є членом організації країн-експортерів нафти, скорочена назва ОПЕК. Хоча його частка на світовому нафторинку не така вже й велика, але головний покупець іранської нафти – це Китай. Якщо б поставки з Ірану припинилися, китайцям довелося б шукати нових постачальників, а будь-яка турбулентність у світі одразу позначається на цінах на нафту. Другий і найбільш критичний момент – це ситуація довкола Ормузької протоки. Це вузький морський прохід між Іраном та Оманом. Протока сполучає Перську затоку з Аравійським морем, а далі з усім світом. Тобто це такий головний морський коридор для Близького Сходу. Так ось, після ударів США по іранських ядерних об'єктах Іран досить голосно погрожував перекрити цю протоку. Чим це може загрожувати? Ормузька протока – це один з найважливіших енергетичних коридорів у світі. Щодня через неї проходить близько 20% світової нафти, це дуже багато. Через цю протоку також нафтопродукти експортують не лише Іран, але й Саудівська Аравія, Ірак, Кувейт, Об'єднані Арабські Емірати, везуть до Китаю, Індії, Японії та Південної Кореї. Висновок такий, що навіть часткова блокада цього морського шляху стане шоком для енергетичного ринку світу. Ще вчора погрози іранців щодо блокади провокували стрибки цін на нафту. А сьогодні Сполучені Штати заявили, що Ізраїль та Іран погодилися на повне припинення вогню. І ціни на нафту різко впали до найнижчого рівня за цей тиждень.
Але за останніми новинами країни знову начебто почали атакувати одна одну ракетами. Ізраїль звинувачує Іран у порушенні режиму припинення вогню. Іран це спростовує, тобто ситуація там дуже турбулентна, динамічно змінюється і це миттєво позначається на глобальних цінах на нафту. Що ми зараз маємо в Україні? Найпопулярніший 95-й за останні декілька тижнів вже подорожчав на 4-5 гривень. 62 гривні за літр вартість у великих мережах АЗС. Дизель додав ціні на 2-3 гривні в середньому. Теж максимальна ціна на заправках – це 59 гривень за літр. Це остаточне зростання. Чи готуватися до нових рекордів? Я запитала в експерта ринку Сергія Куюна, директора консалтингової групи А95. І він каже, що давати прогнози зараз абсолютно безглуздо, бо ніхто не може передбачити, що буде на Близькому Сході, скільки триватиме та як завершиться протистояння. Але він запевнив, що бензину по 70 гривень, як це розганяють у соцмережах, точно не буде. Бензин уже в максимальній ціні зараз, а ось дизель ще може подорожчати на декілька гривень. Українські мережі залежать від міжнародних ринків. Усе пальне ми купуємо зараз за кордоном. Тож, як тільки ціни там знизяться, в Україні це відбудеться також. Давайте послухаємо розлогі аргументи Сергія.
Навіть от у розпал зростання цін я намагався не коментувати, тому що, ну, розумієте, це гадання на кавовій гущі. Ну, це просто не про що. Там такі фактори впливають людські, політичні, військові. Як це можна передбачити? Ну, це неможливо. І відповідно, ну, тобто можна провокувати якісь там такі апокаліптичні сценарії, ну, які нічим не підтверджені. Можемо говорити лише по факту, да, що відбувається. Факту відбувається те, що зараз ціна фактично на сьогоднішній ранок, вона знизилася до початку конфлікту. І відповідно, ну, по суті, воно має все повернутися. Але знову таки, от поки я чекав на дзвінок з вами, я читаю, що там знову спалахнуло, що там Іран запустив ракети, вже Ізраїль запускає. Тобто, що далі буде? Ну, от як в цих умовах можна щось прогнозувати? Я можу гарантувати лише одне, що ціна в Україні на українських заправних станціях буде цілком пропорційно відповідати тій ціні, яка буде складатися на міжнародних ринках. Наш ринок на це ніяк не впливає. Тобто ми будемо лише дублювати ту динаміку, яка там складається. І наразі ми її ну, на жаль, теж вже почали підхоплювати, і ціни за останній тиждень зросли, ну, досить суттєво. І насправді вони ще не відпрацювали навіть весь той потенціал, який закладений цим підвищенням. По бензинах так вже відпрацювали, по диспальному ще лишається там пару гривень ще лишається для того, щоб збільшитись. Це за умови, коли нафта була 77. Якщо ціни почнуть падати, наприклад, там до рівня доконфліктного, там, або менше, або більше, вони теж будуть падати. Зараз бачу теж коментарі, що от ціни зросли, а чи так швидко вони повернуться? Можу сказати, що повернуться, ну, 100%. А навіть більше, якщо ціна буде там дозволяти. Тому що, на жаль, там продажі пального в Україні падають. Ми бачимо, що за результатами 5 місяців цього року динаміку на зниження споживання всіх марок пального, окрім бензину. І, відповідно, це ще більше підстягує конкуренцію, тому що всі починають боротися за продажі ще більш жорсткіше.
До речі, я читала думки деяких експертів паливного ринку, і вони кажуть, що українські мережі аж занадто швидко відреагували на подорожчання нафти. Зазвичай всі глобальні зміни на цінах в Україні позначаються десь протягом тижня, а тут фактично на наступний день після загострення між Ізраїлем та Іраном ціни на бензин та дизель поповзли вгору. Але зради тут немає. Сергій Куюн пояснив мені, що через повномасштабне вторгнення в нас немає запасів пального, які ми зберігаємо на території України. Це просто небезпечно, ворог їх атакуватиме, як це робив на початку Великої війни. Тобто все, що бензовози привозять, йде зараз на заправки, а нові поставки мережі купують за кордоном вже за новими і вищими цінами. Ще одна не дуже приємна сторона – дорожче пальне – це більші витрати на логістику, яку виробники і продавці будуть і, вочевидь, вже закладають в ціни на усі товари. Ми це зазвичай відчуваємо на цінах на продукти. Однозначно, через пальне вони подорожчають також. Напишіть в коментарях, чи ви помітили за ці останні тижні, які категорії товарів зросли в ціні, і, можливо, це сталося саме через пальне. Ось такі новини, друзі, не дуже втішні для наших гаманців, але нічого не вдієш. Слідкуємо за ситуацією в світі. Підписуйтеся на канал Фактів ICTV. Нагадаю, це була наша нова рубрика «Гривня Live», де ми говоримо про гроші і все довкола них. До нових зустрічей!